Вітаю! Мене звати Катерина Бенівська, і ви на каналі MOST Franchising, каналі про бізнес, франчайзинг та масштабування. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про секрети успіху франшизи Coca-Cola або як масштабувати виробництво. Кожен бізнес має свої таємниці, рецептури, інгредієнти, комерційні дані, та навряд чи кожен з них може сказати про те, що має секрет, який зберігається за сімома замками, і що цей секрет починається з американського фармацевта, ветерана війни, залежного від морфіну, який одного дня створив напій з вина, листя коки та горіха коли для того, щоб якось справитися з цією залежністю. Але саме так і починається історія одного з найбільш впізнаваних у світі брендів – Coca-Cola. До речі, той перший варіант напою так і не прижився. Він був алкогольним, а в рідному місті Джона Пембертона, того самого фармацевта в Атланті, в 1886 році був прийнятий сухий закон. Тому для того, щоб мати можливість продавати свій продукт, він відтворив його вже без алкоголю. Але й це не була та Coca-Cola, до якої ми всі звикли. Це був лише концентрат, який потім почали розбавляти газованою водою. Новий напій швидко став фаворитом в Атланті, а до 1888 року вже продавався по всій країні в різних формах. В 1892 році американський бізнесмен Аса Грігс Кендлер викупив формулу та бренд Coca-Cola та заснував одноіменну компанію. З того часу пройшло майже 140 років, і тепер продукція Coca-Cola представлена більш ніж в 200 країнах. Щоденні продажі нараховують 2,2 мільярди порцій напоїв, а бренд займав восьме місце в переліку топ-10 найдорожчих брендів світу за версією 2023 року з вартістю в 58 мільярдів доларів. Пропорції інгредієнтів в концентраті Coca-Cola є великою комерційною таємницею. Точна комбінація ароматизаторів відома як 7X, а формула концентрату зберігається в банківському сховку в Атланті, і лише три людини знають цю формулу. Тож як розвивався один із найдорожчих брендів світу та до чого тут франшиза? Все почалося в 1899 році з двох юристів із Теннессі, які звернулися до тодішнього голови Коук Аса Грігса Кендлера з запитом, щоб він дозволив їм розливати Коук. На той час напій продавався роздрібним торговцям у вигляді сиропу, який вони змішували з газованою водою. Повноцінний розлив напоїв і продаж їх у пляшках тоді був чимось нетиповим, як і пити колу на ходу чи носити її додому. Кендлер вирішив передати права на розлив Кока-Коли всього за $1, проте навіть цього не отримав, оскільки його повністю влаштовував формат співпраці, де він повністю зберігав за собою права на сироп. Так в компанії з'явився новий вид співробітництва – франчайзингове партнерство з виробниками напоїв, яке дозволило бренду по-справжньому злетіти, а також уникнути витрат, пов'язаних з виробництвом, зберіганням та дистрибуцією.
Головна компанія Coca-Cola та її дочірні компанії, а таких на кінець 2022 року було аж 46 компаній, виробляють концентрати, основи для напоїв і сиропи Coca-Cola та інших безалкогольних напоїв. Крім того, компанія володіє брендами, які відповідають за маркетинг, інвестиції та розвиток нових ринків. Партнери по розливу або ж франчайзі виробляють кінцевий напій, пакують його, продають і розповсюджують готові фірмові напої клієнтам та партнерам, магазинам, ресторанам та іншим клієнтам. Франшиза діє в суворих територіальних межах. Вона передбачає необхідні капіталовкладення в землю, споруди, машини та обладнання, вантажівки, пляшки та ящики. Більшість необхідних речей закуповуються у місцевих компаніях, при тому часто створюючи нові галузі у сфері постачань та місцевих ринках і позитивно впливаючи на розвиток сфери зайнятості. Крім того, партнери можуть отримати вигоду від масштабу корпорації Coca-Cola, що дозволяє їм купувати технологічно нове виробниче обладнання за нижчою ціною. Тому не є дивним те, що частина великих компаній, які займаються розливом напоїв, стала франчайзі Coca-Cola. Компанія не лише постачає необхідну сировину, але й активно бере участь в управлінні, допомагаючи забезпечити прибутковий ріст бізнесу партнера, тим самим підвищуючи цінність франшизи. Консультації зачіпають всі можливі теми, такі як контроль якості продукції, маркетинг, реклама, а також фінансове та кадрове навчання. Щодо своєї діяльності з виробництва концентратів, Coca-Cola Company зазвичай отримує чистий операційний прибуток від продажу концентратів та сиропів. Франшиза Coca-Cola – це гра на максималках. Вона не підійде для пересічного невеликого підприємця, адже потребує значних капіталовкладень, досвіду роботи на місцевому ринку, наявності необхідних потужностей. Часто франчайзі компанії стають вже чинні компанії, які займаються розливом напоїв, як, наприклад, данська компанія Carlsberg, яка відома як виробник пива і яка розливає бренд Coca-Cola в Данії та Фінляндії. Географія часто не обмежується однією країною. Наприклад, Coca-Cola Enterprise раніше володіла франшизою на Бельгію, Нідерланди, Великобританію, Люксембург, Монако, Норвегію, Швецію та 90% Франції. Франчайзингові угоди зазвичай підписуються на 10 років. Угода не містить автоматичного поновлення, проте партнери можуть подати запит на продовження співпраці на наступні 10 років. Умови співпраці розробляються індивідуально під кожного партнера. Наразі існує практика, що Coca-Cola в рамках розвитку бренду та виходу на ринки нових країн, зокрема африканських, спочатку самостійно інвестує в розвиток на місцевому ринку, а потім шукає партнера, якому може передати бізнес.
Думки про те, що Coca-Cola – це єдина гігантська корпорація, можна сміливо розвінчувати. Наразі це система зі 177 незалежних компаній франчайзі, пов'язаних угодою по співпраці з Coca-Cola Company та 46 дочірніх компаній. Найбільшим партнером за об'ємом розливу є компанія, яка працює в Мексиці та 9 інших країнах в Центральній і Південній Америці. Лише ця компанія у 2022 році мала 56 заводів, 249 розподільчих центрів та отримала 11,6 мільярдів доларів доходу. Бізнес Coca-Cola – це постійна трансформація, оптимізація та пошук рішень, які допомагають компанії та партнерам зайняти ще більш вигідні позиції на ринку. Ці трансформації включають операції по злиттю, викупу часток, розвитку та перепродажу поточних підприємств в рамках рефранчайзингу або ж навпаки, викупу підприємств чинних партнерів. Так, наприклад, та ж Coca-Cola Enterprise, про яку писали раніше. 6 серпня 2015 року компанія Coca-Cola Enterprises оголосила про злиття з Coca-Cola Iberian Partners та дочірньою німецькою компанією Coca-Cola в нову компанію з назвою Coca-Cola European Partners PLC. Тобто, що ж тут сталося? Об'єдналися два великих партнери та дочірня компанія Coca-Cola в одну акціонерну компанію, де кожна з них має свою частку. Цей крок був зроблений з ціллю адаптувати наявну бізнес-модель для інновацій, інвестицій та росту, зважаючи на вимоги ринку, які постійно змінюються. Завдяки сильному керівництву, зібраному з трьох організацій, вважалося, що компанія матиме хороші можливості для надання більш ефективного обслуговування клієнтам всієї Західної Європи і стимуляції продажів різних категорій напоїв. Наразі Coca-Cola Europacific Partners є другою за величиною незалежною розливною компанією Coca-Cola за обсягом і найбільшою незалежною розливною компанією за доходами, яка працює в 31 країні Європи та південної частині Тихого океану, обслуговуючи понад 600 мільйонів людей і реалізуючи понад 22 мільярди літрів напоїв та маючи 100 виробничих площадок. Її річний дохід у 2023 році сягнув 18,3 мільярди євро, що на 1 мільярд більше порівняно з 2022 роком. І це не єдиний приклад подібних операцій. У 2022 році виручка від продажу підприємств, інвестицій в акціонерний капітал і неринкові цінні папери становила 458 мільярдів доларів, що в основному було пов'язано з рефранчайзингом підприємств по розливу в Камбоджі і продажем долі участі в одній з інвестицій в акціонерний капітал. То чи допомогла франшиза розвитку компанії? Безумовно, адже саме франшиза стала тим ключиком, який спершу допоміг швидко масштабуватися і вийти на нові ринки. Наразі загальні виробничі потужності Coca-Cola разом з партнерами близько 950 виробничих площадок, понад 60 з яких з'явилося у 2023 році, залучено понад 700 тисяч працівників. Співпраця ведеться з понад 30 мільйонами клієнтів. Щорічно продається понад 185 мільярдів літрів напоїв.
З точки зору франчайзингу, Coca-Cola можна назвати взірцевим франчайзером і найбільш захищеною франшизою, де партнера отримує не лише бренд, а й постачання основи для напоїв, рецепт якої є секретним. Крім того, співпраця тут перейшла на новий, більш тісний рівень, де головна компанія Coca-Cola часто має власні акції в компаніях партнерів, а тому зрозуміти, де закінчується один бізнес і починається інший, це ще та задачка. Тож, підрезюмуємо. Виробничий франчайзинг є одним із видів франшизи. В даному виді співпраці партнер франчайзі отримує право на виробництво, а інколи й на продаж продукції під фірмовим знаком франчайзера, власника франшизи. Франчайзі також отримує технологію та ключову сировину. При цьому обумовлюються вимоги до виробничого процесу, обсягу продукції, її якості, плани продажів, кваліфікація персоналу, звітність. Власник бренду може також допомагати своїм партнерам зі збутом виробленої продукції, як це в Україні реалізувала мережа Ukrainian Snail Holding, до прикладу. Виробничий франчайзинг може бути застосований до різних галузей промисловості – виготовлення харчової продукції, меблів, виробництва та будівельних матеріалів і інше. В той же час, якщо ви є власником компанії, що виробляє певну продукцію чи сировину, вам зовсім не обов'язково передавати на партнерів і виробництво, і водночас допомагати їм зі збутом. Виробництво продукції можна залишити за собою, і в такому випадку партнери зможуть відкривати власні заклади або магазини, куди ви поставлятимете ваші товари чи сировину для подальшої реалізації кінцевому споживачеві. Кожен бізнес індивідуальний і для ефективного масштабування потребує підбору найбільш ефективної стратегії розвитку. Але пам'ятайте, незалежно від моделі франшизи для досягнення успіху потрібно притримуватися концепції він-він, коли від співпраці по франшизі будете вигравати як ви, так і ваші партнери. А як визначити, яка модель франшизи буде найбільш ефективною в вашому бізнесі, завжди допоможуть наші експерти команди MOST Franchising. Бажаю успіху в розвитку вашої мережі! Нехай історія вашого бренду стане такою ж всесвітньо відомою, як у компанії Coca-Cola.